Добрий вечір. Нинішні діалоги про роботу ЖКГ, одного з ключових господарських секторів Івано-Франківська, який займається оперативним життєзабезпеченням міста. В цьому контексті також підсумуємо роботу комунальних служб щодо виконання низки соціально-побутових проєктів у 2010 році, який добігає свого кінця. І варто зауважити, що задля благоустрою комунальних об'єктів, зокрема житлового фонду, міська влада та управління ЖКГ посприяли створенню 106 будинкових комітетів і 156 ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ну і до розмови на цю тему ми сьогодні запросили начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Білика. Добрий вечір, Василю Софатовичу.
Добрий вечір, пане Михайло.
Нинішній рік, який добігає свого кінця, наскільки він був сприятливим для комунальних служб щодо реалізації програм благоустрою міста?
Пане Михайло, я хочу додати те, що ви сказали, що створено 156 ОСББ. Я хочу сказати, що при управлінні житлово-комунального господарства ми створили відділ, який буде діяти з 1 січня цього року, де буде координувати дії і створювати, да, допомагати людям створювати нових ОСББ.
Усі ОСББ.
Тому ми беремо до себе таку важку ношу, але ми будемо працювати з ОСББ, приватними ЖЕКами і також ЖБК. Тому ця робота вона буде починатися, і ми хочемо за 2011 рік збільшити, ну, думаю, ще так раз, щоб збільшити, щоб було ОСББ. Тому що за ОСББ на сьогоднішній день це є майбутнє. Чому? Тому що йде фінансування з державного бюджету, і якщо ми тільки це будемо, значить, чим більше буде ОСББ, тим більше буде фінансування з державного бюджету. А тепер відповідаю на ваше конкретне питання.
Прошу.
Хочу сказати, що 2010 рік був дуже тяжкий для управління житлово-комунального господарства. В якому плані, ви пам'ятаєте, що після, да, дуже пізно був прийнятий бюджет.
Запізнилися з бюджетом.
Далі, після зими, ви пам'ятаєте, яка ситуація була з дорогами. Після зими почалося таяння снігу і почалися дощі.
І почалися дощі.
почало затоплювати в нас в Рибному полігон. Ви знаєте, що була створена надзвичайна комісія, яка вивчала це питання. І в терміновому порядку ми протягували трубопровід майже 15 кілометрів, де ми скидували цей фільтрат, тому що була така аварійна ситуація, що могло піти і на село Рибне. Але хочу сказати, що всіма тими завданнями, такими глобальними, і в тому числі і з дорогами, ми майже, можна сказати, впоралися. І тому я вважаю, що вже до кінця року управління житлово-комунального господарства працювало стабільно.
Хоча при цих несприятливих умовах у вас дійсно був план щодо покращення ситуації в дорожньому господарстві, однак різні температурні режими, вода в ямах не давала змоги розпочати капітальні і поточні ремонти вуличної мережі Івано-Франківську.
Ну, так ви вже сказали, що затримання було, і сніг таяв, і дощі пішли, і все-таки з запізненням почали ремонтувати дороги. Хочу сказати, що дійсно почали ремонтувати тільки в травні місяці. Хочу сказати, що не да, поточний ремонт.
Це так звані профілактичні ремонти, так?
Тому ми майже 2 місяці працювали тільки на всіх дорогах, тому що ви знаєте, що майже всі полетіли, лишилося 5 вулиць, були, які були капітально зроблені, які витримали зиму. Тому ми задіювали 8 організацій, було 8 бригад, які постійно працювали. Трошки з запізненням ми приступали, особливо це найбільше було нарікань, це до набережної вулиці Івасюка, тому що ми все-таки працювали і з Кабінетом міністрів, і з міністерством, і облдержадміністрацією, де ми хотіли оці вулиці набережної це передати області, тому облавтодор, яка є організація, яка повинна це обслуговувати, тому що це не є дороги міста. Але так як нам не вдалося це зробити, і тому ми терміново приступили до цієї роботи. Я вважаю, що ми <clears throat> виконали ту роботу, яку ми собі ставили.
Василь Йосифатович, от ми зараз з екранів телевізорів бачимо, що відбувається на автомагістралях Європи. В Івано-Франківську у зв'язку з цією сніжною порою дещо краща ситуація, і тут важко сперечатися з кимось, да? А як, власне, водоуправління ЖК організувало прибирання вулиць Івано-Франківську в цей зимовий період, чи достатньо спецзасобів, снігоприбиральної техніки?
Ну, не все так у нас гладко, як здається, на перших порах, тому що якщо взяти навіть цю дорожню техніку, яка є 18 одиниць, значить вони всі з 92-го, 93-х років. Тому в 2006 році ми тільки один піскорозкидувач закупили. Але хочу сказати, що все-таки керівництво комунального підприємства «ДРЕУ» поставилось до цього відповідальності, відремонтували, нехай ці старенькі, помалювали, відремонтували, і вони всі на сьогоднішній день на ходу. І тому, якщо от у нас був снігопад такий, який ми працювали, значить вся техніка була Ми запросили ще декілька одиниць транспорту з других організацій, де в нас є заключена угода з ними. Тому я вважаю, що ми з своєю задачею справилися. Я хочу сказати, що за літній період ми забезпечили 3000 тонн піску, відсіву взяли і також закупили сіль. І тому це все було вже перемішано. До зими ми роздали цю піщано-соляну суміш і ЖЕО, і всі організації, які хотіли, і охорона здоров'я, і освіта, всі брали, і тому і на сьогоднішній день тому немає в цьому відказу ніяк.
Пане Василю, чи правда, що є відповідне розпорядження міської влади про прибирання тротуарів? Є певні території, де прибирають жеківці, і є території, особливо біля приватних крамниць, де це покладено, власне, на їхніх власників, але по угоді можуть прибирати комунальники ці території. Чи це правда?
Так, це є правда. Як ми знаємо, що займаються в основному дві таких організації, це КП «Древо», яке прибирає дороги і тротуари, і 60 сантиметрів від бровки доріг прибирає ЖЕО. Тому таке було розпорядження раніше, і воно на сьогоднішній день діє. Біля своїх магазинів, там, торгових точок повинні прибирати ці власники. Але якщо вони не мають можливості, вони можуть дійсно заключати угоди з ЖЕО, де ЖЕО буде прибирати. От ставиться питання весь час, що от багато травматизму і так далі. Коли ми зробили аналіз, де в основному цей травматизм, навіть сьогодні на оперативній нараді прозвучало це в основному біля великих магазинів дуже багато. Навіть було сьогодні сказано, що в поліклініці десь там теж впала людина, там і руку вивернула. Тому комунальників там залишилось дуже, що ми дійсно винуваті, а є, бо не встигаємо. Але хочу сказати, що з цього року я підключаю КП «ДРЕО», і вони їздять піскорозкидувачі і розкидують при будинкових територіях. Де раніше цього не було, посипали тільки вручну. Зараз і машини їдуть, де розкидують пісок. Тому я вважаю, на сьогоднішній день можна сказати, що ми з задачею впоралися і не було таких великих зауважень.
Василь Йосафатовичу, програма «Дахи», очевидно, буде актуальною для комунальників навесні, коли розпочнеться потепління, а зараз в період опалювального сезону важливою є, очевидно, якість роботи внутрібудинкових розгалужень. Ці програми, якими опікується ваше управління, мають таку тривалу історію реалізації, і ви теж були до них причетні, будучи депутатом кількох попередніх скликань. Чи про ці інженерно-технічні заходи ми можемо говорити як про основу капітального ремонту житлового фонду Івано-Франківського?
Ну, мені про це легко говорити, тому що, як ви, може, і пам'ятаєте, коли я був ще депутатом у 98-му році, це я ініціював якраз оці програми, це і підвальне розгалуження, це дахи.
І хочу сказати, що за той час дуже зроблено великий обсяг робіт. Кожного року майже по 20-25 об'єктів, тобто із таких плоских дахів робилися шатрові дахи, тобто шифером покривалися. Тому на сьогоднішній день п'ятиповерхових будинків залишилось 65 будинків, це не є так багато. І тому, якщо можна піднатужити, то можна за 2-3 роки і зробити.
Завершити цю програму.
Абсолютно вірно. Тоді переключатися можна, бо є дуже великі проблеми, це дев'ятиповерховий будинок. Дуже великі проблеми у нас це дійсно підвальне розгалуження. Знос їх майже 60% на сьогоднішній день. І тому, от якщо взяти навіть цього року, то ми мало що міняли на нові, ми тільки ремонтували. Тому я думаю, що прийшли нові депутати, де я буду розказувати дійсно, які проблемні питання, вони з розумінням до цього поставляться і може, і виділять більше коштів. Хочу сказати, що дуже велика проблема зараз на сьогоднішній день – це є утеплення і герметизація швів панельних будинків. Значить, на сьогоднішній день є 480 квартир, де треба зараз дійсно зробити утеплення. І тому я буду вважати, що на 2011 і таким пріоритетним основним питанням це буде утеплення. І тому я буду ініціювати все-таки і зустрічі з депутатами, і на виконкомі, і на сесії буду доказувати, що на це треба виділяти кошти.
До житлового фонду наближена максимально ще програма облаштування прибудинкових територій. Зараз в міській раді половина депутатів-мажоритарників, для них ця програма теж буде актуальною. Але до нас в редакцію звернулися мешканці вулиці Незалежності 99, 101, 103. Вони нарікають на необлаштовану прибудинкову територію, немає відпочинкового майданчика і взагалі на цю територію вже зазіхає приватний сектор. Його представники розбили город, впритул до під'їздів здійснюється різноманітна забудова. Ну, я так зрозумів, це каскад хрущовських будинків, ліворуч, очевидно, від кінотеатру «Космос». Власне, як реалізується ця програма прибудинкових територій? Хто може претендувати, чи можуть мешканці цих будинків претендувати, що в них, скажімо, навесні, ну, хоча б прийдуть комунальники і зроблять візуальний огляд, що можна, власне, зробити?
Пане Михайло, ще раз говорю, все залежить від того, скільки буде виділено фінансів на ці види робіт. Мене тішить тільки те, що в постійно діючій комісії депутатській зібралося 8 чоловік, і це такі потужні, навіть кандидати, які йшли на мери, це є і Прокопів пан Ігор, він очолює цю комісію, є Юрій Соловей, є Борзов, є Ярослав Бачкур. Це такі потужні анти, які дійсно в комунальній комісії, я думаю, що вони будуть допомагати вирішувати ці питання. І Основним питанням і навіть передвиборчої кампанії міського голови було це прибудинкові території для продовження цієї роботи.
Продовження їхнє.
І хочу наголосити, що ми в основному будемо робити всі тротуари це з плитки, а дороги, де можна буде плиткою, а де асфальтуванням. І тому, ще раз говорю, ні одну прибудинкову територію ми не, ну, не то, щоб не звертали увагу, ми постараємося виконати хоча б ремонтом. І тому, ще раз говорю, при прийнятті бюджету ми будемо доказувати, що це треба виконувати.
Ну, то я так зрозумів, що незалежності 103 може потрапити в титульні листи щодо...
Обов'язково, обов'язково.
Це треба зробити їм заявку, очевидно, так?
Обов'язково, нехай напишуть так, дійсно, заяву.
Ну, і очевидно, треба... Отут, власне, якраз і полягає потреба створення ОСББ.
Абсолютно вірно. І тому я от якраз і пропоную цим людям, значить, звернутися до нас, і ми можемо допомогти. І тоді ніяких зазіхань навіть на вашу територію, тому що як ви будете ОСББ, ви зумієте і навіть взяти землю в оренду, і вам дадуть. Тому ніхто не зможе тоді там ні будуватися, нічого абсолютно робити без вашого дозволу.